Кой ще лайжиз небалати любви ти сели са мною чи і спаси, душі наша, святий Боже, сети кріпки, сіти безсмертний, помилуй нас. Святи, Боже, святи, кріпки, сети безсмертний, помилуй нас. Святи, Боже, святи, кріпки, сіди, безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і приснує віки віком. Амінь. Присади, Тройця, помилуй нас, Господи, очей старих наша. Владика прости, беззакони наша, святий посити, сина, вище наша імені Твоє городи, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу і сину, Святому Духу, і нині присну, у віки вікова. Мінь. Отче наш, же єси на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний даж нам не і Остави нам доли наша, як уже йому оставляємо дождиком нашим, і не веди на свої скушені. ktorý no zbave nás od lukávahov. Kto je z cárstva, sila i slovo, caj ducha, není prísne vo vike pomila, ospore pomila, ospore pomiluj. pomila, ospore pomila, ospore pomiluj. Ospore pomila, ospore pomila, ospore pomiluj. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцію і Сину, і Святому Духу. Нині і пресною віки віков. Амінь. Придіти, поконімося, цареві нашому Богу. Придіти, поконімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поконімося, Припадів самого Господи Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. душа моя. Господа, Господи Боже, мій, возвеличе все зіло. У ісповіданні, в ліпоту, облах си одягся світом, як уризую. Ростирає небо, я кожу, покриває водом і привозплення своя. Пала я воду, послуждені своє ходяй на крилу вітриню. Горе я своя і духи, своя своя пламень они. Послала я землю на тверді, я не приклониться у вік віка. Безна, я коризою, діяні, я наоростану твою. От запріщення Твоє опобігну, от ласа рома Твоєго бояться. Восходять гори і не сходять поля у місто, є же основа си їм, приділ положили си, не прийдуть, не ж обратяться покрити землю. Посилай істочники, бо дебрі посиді, горе придуть водою. Напая сірі, сильне ждуть, вона грибожда свою. На тих птиця небесне, привітають остереті кам'я, і злас, Напаять гори от привоз приніс своїх оволоділ, твоїх не сидиться земля. траву скотом і злах на службу чоловіком. Ізвести хліб у землі вино весели за це чоловіка. Умастилица алеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситься ця древа повні казрі Леванський. Я ж насадив там оптицевознізяться. Я родію жилище предводительствує, ті, гори високої, але камінь прибіже ще зайцем. Сотворили луну, думку, времена, сонце позна запад свой. Положили сіть мої в ночь, неже ці звірі дубравні. з кими рікаючи, воски ти взискати двох піщу собі. Восія сонце, і зобрашся, і воложа своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє на діла, не своє до вечора. Яково звеличишся, діла Господи, вся премудрості сотворилася, і сполнися земля тварі Твоє. Сіє море великої, пространної та мадиї, женіші сла. Животної мало са великами там у кораблі приплавають. Зміся є оже создалися, ругатися йому, всяко тобі чай, дати піщу, йому благоврем'ям, давшу тобі їм соберу, то твержу тобі руку, і спонеться благости. О вже тобі, лице возмятуться, оти, миші дух і щезну, то персую возратяться, послеши духа твоє, созиждуться, обновиши лиця земли. Буде слава Господнього віки, Возвеселиться, Господь, ділях своїх, призирає на землю, творя, трястися, прикаса, сього рами йде м'яця. Воспой Господові животі моєму пою Бог моєму до дне же єсть. да усладиться йому бесіда моя живо звеселюйся, Господі. Дай щасну річниця з землі і беззакони, це як уже не боти їм благослови душа Господа. Сонце позна, запас твой положили, лісіть бось ночь. Якого звилечи, що сиділа Твои, Господи, вся премудростью и сотворили си. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ней пресною, у віки вік, віку, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, слава Тобі, Боже. Про Господа, Господа помилуй. Господи помилуй. Спаси душ наш, Господи помолимся. Господи помилуй. Мир у всех святых Божих церквей сирений Господи помолимся. Господи помилуй. Святим храмом всем с верой и страхом Божьим ходящим Господи помолимся. Господи помилуй. Святым Вселенским Маркерием нашим Францисцем Папирием с тем Болюбим Преосвященным епископе нашим Картеодорием Болюбим епископе нашим Корнилием Честным Пресвитерствием Христе Диаконстве не державший властих наших і усім воїнству, Господу, помолимся. Господи, помилуй. В святі, обиєте ліса, і всяком граді страні і віри живучні, Господу, помолимся. Господи помилуй. Благоростворенню Воздухові забили і плодов земних, і верне міні мирного Господу, помолимся. Господи помилуй всякие скорби, гніви и нужды, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Ты святой, пречистой, преблагословенной, славной, владычице нашу, Богородице і Пресной Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе і друг друга, и весь живот наш Христу Бог предадим. Тебе, Господи. Как подобает Тебе, и слава, честь і поклонення Отцу і Сину, і Святому Духу, ныне и во веки веков. Господи, возвак Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвах Тебе, услышим я, вольмила моления моєго, в неба возвдимі Тебе, услышим я, Господи, дай справиться молитва моя, яко кокатило пред Тобою. О, зіям'є рукомо. Оди. Ти... Боже, Господи, не хранені у стов, мої, мідвірі вражені в устах моїх, не вклони серце моє, вословиста, лукавстві, а не чоловіка, не збраними, я не вшавати в нього рисі. Со чоловіку ділаю, що ми беззакони, не сучтуть, я сові збрани мої. Не каже, не милості облечить м'я. Я лижу річного глави глава моє. Яко ще молитва моя воблаговолений, бо пожертви Боже при кам'яні судії, услыша села, голо моє кого яко як того, то, що землі просидиться на землі і розточа ще кости і прияді. Якого тобі, Господи, Господи, очиму і натя у поваг не одми душу мою, сухрем'я, освіти уже составі, шамі соблаз, ділающе, є, Паду Твом режу своє грішня, сидимсь, аз додає, прийду. Ласо моїм, ко Господу, возвала ласо моїм ко Господу, помолися. Пролю перед ним оленє моє, печаль мою перед ним возвищу. Не дай щезати мене Духу моєму, і ти познали сестези моя, сем по ним уже кожда, скріша сіть мені, сматряху деснує возглядах і не бізнає мене, боїбне бійство від мене, ні ззиває душу мою. Возва, ко тобі, Господи, ріхти, єси в часть моя сина, землі живих. Онь ми моєму, як осмирихся зілу, і збам'ядонящих мій, як рупишеся, паче мене, і зведи з темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Онежду донде дондеже воздаси мені, і злубини вас тобі, Господи, Господи, услужи лас мой, та буду душе твоїм не влюше ласу, молинія моєго. Що беззакони назриши, Господи, Господи, хто постоїть. Як у тебе не єсть, нрав самовласний і помосто на страсти наслідував лучшему, далі силом одержано, не все блажене, владичество Мірилом праведнішим оче уравнив, все ради ключиним, кого єдиний був єси, і Бога разу мініму, і Господи, потерпи душа моя, во слово Твое, Твоє душа моя, на Господа, світи сокрушив, єси, і ловлений, я разрушив, єси, преподобне дома мато до православію, і пословіє мізвіснішим, розілений я зник, і знища в очі Попреди лише прибив, благости воє нашої, віри, тройцю проповідає си воєниці Божества. Остражи, втриння, до ночі, о, страже утренні добуває ти зрахна Господа. Хитросного мудрим на землі царствуючого, того бретаки сесина, си не колана, разумно науча я, яко не поклону презираємо сину, не годує то, те степліше, і вже все опрежне вікроди бачу, манестрасно. Яко безцілесна, як отой вісь преподобне. преподоне. Господи, мілосі мною з нею планиє, Той без із радио всі беззаконіє, оче священне, гри горіє, от пелен був Богозложен приліпився. Не ослабленим, гонули, вся і уже от це облиставаєм страсте, прешал єси ночь, і восія, си світ, врачеваний чудес благодати, одоням волітної недуги, дуги і прелесний дух. Связи похвалити у всі люди, оче чудний гри горіє, світо я вленьми, чиста облиста страстею спине синово волненное море і безстрастиєм летає, чисніше ми крили. Достиг є синіше неізреченна, доброта і недомисленна, Она на себе моляся, лахмащиття, ти сямілося на нас, істина Сподня премиває твої. Боче, Отце в Григоріє, свящества правило. Ціло мудрий я образ, монашество, ще хріпость церкви утверждені, любий світник, Хресточусь, істочник, чудес, я законе докновений, уста сладкола голива. Сусун Божественного Духа, і умнибил, є сирай поблажен. Слава Отцу і сину і Святому Духу і нині пресної во віки вековам. Придите всі вірнеї, єдину непорочную восхвалим от пророком проповіданую, і в окрам приведену, прежде вік про матер, і в опосліднєє літа явшуюся бородицю. Господи молитва, міє я, мир твой подаш, нам і вели. Спростив світи, свята слави, Безсмертна Отця небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пишеше Сонца на запад. і винівши світ вечерний поє. с вами. Боже, заступник моє сите, і милость Твоя предварит мя. Возьми мя от враг моїх, Боже, и двостающих на мя, и сбави мя. Боже, заступник моє сите, і милость Твоя предварит мя. Годой, Господи, вечер сей, без гріха сухранитися нам, Си, Господи, Боже, Отець наш, і квальних, прославлений ім'я Твоєго, віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як ужопова комнатя, благословення, Си, Господи, научи нас на суправдані Твоїм, благословення си, Владико, коразум і на Твоїм, благословені си святий, просвіти нас оправдані Твоїми. Господи, милость твоя, бойка, руку твоєю не презри, Тебе подобає хвала, тобі подобає пініння, тобі слава подобає то ЦІ все, Святому Духу, нині пресної повіка віковам. Нашого, Господа Господи, вім. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечером все усовершене, свята мирна і безгрішна, Господа, просим. Подай, Господи. Ангела мирна, віра наставника, хранителя душі тілес нашого, Господа, просим. Подай, Господи. Прощення, оставлення гріхові, прегрішення нашого, Господа, просим. Подай, Добрих і полезних душам нашим мирам іровим, Господа просим. Подай, Господи, Хочери живота нашого мир і покаяння і скончати у Господа просим. Подай, Господи. Християнські кончини живота нашого безболізнене, непостидне мир, не добротві на страшнім суду Христові. Просим. Господи, пречистою, Преблагословенною, славою владичцю нашу, Богородицю і приснуть, Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друге, весь живот наш Христу. Бо предадим. Тебі, поблаги, чоловіко, Бог, предадим. Господи. Поблахи чоловіку любець Бог сей тобі славу, села, і святому Духу, нині і святому віков. і приснува віки віком. Мир всім. І Слава вашого, Господи, преклоните, Господи, буде Держава царстві Твоє благословенне і препрославлене Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і присниво віки віком. Напривену да, салоне, <слугайний> царю Діво храму, Господи. <поцелуй> Тебе з освітлими свящами, лихо свою ще, і во свята, я привоня, щита, чиста, як святики Божий. Салютніва освітіння, я приведуть приведуся тебе, да отомляє двері, і да отверзаються храма Господня, і дом слави Єдину, прибольшую небес. па ће ума бавшу da да пријемљућ радујуће сја и Христа спаса да во спојуд. во весели радованију, ведуться во храм царев, да отверзајућа двери божествена охрама, Да приємлю внутрі небесную дверь і да торжество чоловіче єстество, й да взирают спраznю що обоє купно сонами, бо матерей. Slavu Otcu i Synu i Svetomu Duhu, i nyni i prisnu i vo veke vekov. Amin. Vo sija den radosten i praznik vse česten, Весь боя же преже рождества и по рождеству дива пребывши, Бог нам, Господень, приводится, І радується Захарія, старець, родитель претече і і весело. Приближися, Престательниця скорб'ящих окрам святий, яко свята й освятити завобіти лише все царя, да веселиться, йоаким праотець. І на да радується, яко принесоша Богу, яко коти юницю, твою щоюницю, непорочную владешицю, матері стануйтеся, ні ви взирайте, І не плодесних Как отверзе нам небесное царство, пронареченная все царица. Радуйтесь, о люди её, веселитеся. Відпущаючи раба Твоя, влада, і кого у Твоєму сумиром, якові ми, і спасення Твоє, є же сотвол принець всіх людей, світ откровенний, і славу людей Твої Ізраїля, святий Боже, святий кріпки святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отсу Сину і Святому Духу. І нині приснує, воїки вікова, амінь. Присвяти Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, Владико, прости беззакони наша, святи посіди, Синемоче наша, і вони ради. городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, славу Святий, Святому Духу. І нині приснує, вовіки вікова, амінь. Отче наші жиси на небесі, да сюди сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Як на небесі і на землі, крім наш наслушний даш нам неси, остави нам доли наша, як уже йому останем довжником нашим, і не веди на своє искушение, но і збави нас от лукава, Господь Як твої царство і своє слава Отця і Сина і Святого Духа нині вік і присниво віки віком. Наше творя, пресно нами по Твоєй кротости, не остави милоство від нас, но молитвами ми в комирі, управі живот наш. Слава Отцу, і Сланує, Святому Духу і на ні пресноє вові. Благоволений, Божіє предображений і чоловіку спасеніє проповідає, бо храмі Божієсно ніва являється, і Христа всі предвозвяє, Твоїм велиласновозом, рануй за смотрення завжди телева і сповнені. Боже, полеці, милості, молим, тися, услышай, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. І ще молимся, святішим зеленським архе нашим францистів поперемстві, бо любим єпископі нашим критиодорі, бо любимо епископі нашим кренилі, о служащих і послуживших усім храмі, семи от всех наших духовних і все в Христі братії наших. И ще молимся при державших властих наших, всем воинстві. Господи, <плес> помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося о пристоячих людях, ожидаючих у тебе великі богатої милости, затверджені намілості за все православна і Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милости, чоловіку любець Бог єси, і ти і славу, села, і моцю і, і святому Духу. Нині і приснево віки віков. А -а -а. Чесніший керуєм і славніший, без рамнення Серафим, без існення, бо слава, рочує, суще бородить, Тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, пование наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віку віком. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослові. Наш молчан причести свои матристи, славних і всехвальних апостол, блажене сущному мученика Теодора